Обласна організація Національної спілки журналістів України щороку проводить творчий конкурс до професійного свята. Голова конкурсної комісії Валерій Дрешпак відзначає, цьогоріч роботи у журі було вдосталь. Свої роботи надіслали друковані видання і електронні ЗМІ. Були й дебютанти, молоді журналісти і постійні учасники конкурсу.
Нам дуже приємно сьогодні відзначити, вручити нагороди нашим колегам і взагалі зібратися і поговорити ще раз про те, наскільки важливою є сьогодні професія журналіста. От наша назва нашого творчого конкурсу вже другий рік поспіль «Інформаційний фронт». Зараз дуже багато тих нових для всіх нас ситуацій, нових тем, які потребують висвітлення, які потребують того, щоб закарбувати їх в історії. І на адресу вашої телерадіокомпанії теж от від імені журі я скажу приємні, хороші слова. Ви представили доволі багато творчих робіт різного плану, різних тем, і вони отримали заслужені відзнаки. І в тому числі ми відзначаємо теж за висвітлення військово-патріотичної тематики всю телерадіокомпанію «Рудана» в цілому. Тому дякуємо, ви робите дуже важливу роботу, і це приємно відзначити і сказати про це всьому нашому журналістському колективу області.
Понад 2 роки у спілки нові завдання.
Для захисту журналістів, для допомоги журналістам, для лобіювання інтересів журналістів. Повномасштабна російська агресія зробила, по суті, кожного з нас воєнними кореспондентами. Що б ми сьогодні не писали і не говорили, але все одно йдеться мова про війну. Від повномасштабного вторгнення вбито 92 медійника на сьогодні. Ну, це і журналісти, і оператори, і фотокори. Із них 67 представників ЗМІ – це ті, хто мобілізувався і служив в лавах Збройних сил України з цієї цифри. От, тому в першу чергу я хочу вшанувати хвилиною мовчання всіх наших колег.
Про війну і мужність захисників два проєкти, які представив телеканал «Рудана». Роботи Анни Ніколаєнко та Олега Ендрексона принесли нашій телерадіокомпанії перемогу у номінації «Краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику» імені Рема Суворова. Ще одна перемога у журналістки Ірини Павленко за програму про вишивку із циклу «Наше». А спецрепортаж Юлії Вітряк з проблем протидії насильству став кращою публіцистичною роботою року.
Ми нагороджуємо увесь колектив «Рудани», тому що дійсно вони систематично, постійно ведуть цю тематику, і тут це робота великого всього колективу Телерадіокомпанії дякуємо.
Дякую організаторам конкурсу. В наш час дуже важливо отримати оцінку своєї роботи. Телекомпанія «Рудана» працює з початку війни, не зупиняючись, і нам вірять люди. Це головне. Часи війни в літописі України відображають журналісти нашого телеканалу. Вони працюють у прифронтових та звільнених від окупантів населених пунктах.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на нашу державу, також наші журналісти разом із місцевою владою, разом із рятувальниками, з медиками, з поліцією ми отримували свій фронт роботи і виконували його. Наші глядачі, найкращі глядачі в світі, для яких ми, в принципі, і працюємо, вони відзначали нашу роботу, дякували нам за ту інформацію, яку ми надавали досить оперативно. Наші журналісти дійсно тру-журналісти. І дуже приємно, що наші колеги в такий складний час мають час не тільки виконувати якісно свою роботу тут, на місці, але й виконувати конкурсні роботи, отримувати нагороди не тільки на регіональному рівні, але і на міжнародному, і на всеукраїнському. І дуже пишаюся тим, що у нас є така потужна команда.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олег Каплій, Олексій Васильченко. Цей день.